Моя посмішка весела, моя посмішка чарівна. Ось тримай і ти її. Посміхайся і рости. Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. А до нас сьогодні в гості завітав
маленьке каченя.
Але він щось дуже сумний. Що трапилося? М-м. Каже він, що грав біля дороги. І його м'ячик викотився на дорогу. Їхала машина і розчавила м'ячик. Яка неприємна історія. Діти, а хіба можна гратися біля дороги? Ні. Що має їздити по дорозі? Так, вірно, машини. А люди можуть ходити там, де їздять машини? Так, але вони ходять по тротуарам. А якщо їм потрібно перейти дорогу, є місце, де на асфальті намальовані білі смужки.
Пішохідний перехід. Схожий він на зебру дуже. Ти дорогу переходь по тим смужкам, друже.
Малята, машини по дорозі їздять дуже швидко. І щоб вони зупинилися і пропустили людей, допомагає світлофор. І коли горить зелений колір, тільки тоді можна переходити дорогу. Ой, малята, погляньте на нашу дорогу, чого не вистачає? Так, вірно, немає зебри. Давайте допоможемо
нашому каченя
перейти дорогу і потрапити додому. Для цього нам потрібен
білий пластилин.
Ми відчіпимо маленькі шматочки пластиліну від великої грудочки. Ось так. Кладемо на долоню і прямими рухами скочуємо трубочки. Ось такі. А тепер, малята, ми будемо на дорозі викладати зебру. Ось так. Для того, щоб
наше каченя
потрапив додому.
Ось так. Будь ласка,
Каченя, каченя.
ти зрозумів, що грати біля дороги небезпечно. Дуже швидко мчать машини. А на цьому, малята, я буду з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!